Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам запропонувати приготувати разом зі мною ось такі мафіни. Спочатку з'єднаю всі сухі інгредієнти. Для цього у миску до просіяного борошна додаю цукор, сюди ж додаю какао, какао краще просіяти також. Сюди додаю також пакетик ванільного цукру, трішки солі для балансу смаку і чайну ложку розпушувача. І за допомогою вінчика просто все об'єдную. У іншу мисочку я вже вибила яйце одне, воно має бути велике, якщо яйця маленьке, тоді краще взяти два. Сюди ж додаю кефір. І всі продукти для тіста мають бути кімнатної температури. І сюди ж олію без запаху обов'язково. І все перемішую до однорідності. Сюди додаю харчовий барвник червоного кольору. В мене ось такий сухий, можна, звичайно, що використовувати гелевий. І все розмішую. Тепер поступово буду додавати сухі інгредієнти, не всі відразу, по декілька столових ложечок, і до однорідності щоразу все перемішую. В результаті має вийти ось таке середньої густоти тісто. Для більшої зручності тісто я перекладаю у кондитерський мішок. Випікатиму я кекси у ось таких силіконових формочках. Перед випічкою я їх нічим не змащую і заповнюю тістом десь приблизно на 2/3. І тепер кекси відправляю випікатися. Духовка в мене вже розігрілась до температури 180 градусів. По часу орієнтовно нам знадобиться від 20 до 25 хвилин. Ось такі у мене вийшли мафіни, вони в мене повністю уже охолонули, і я їх хочу ще посипати цукровою пудрою. І ось так мафіни виглядають у розрізі, тісто виходить м'якеньке, пористе. Рецепт насправді дуже простий та бюджетний, але якщо мафіни зверху, наприклад, прикрасити кремом, то їх цілком можна подавати і на свято. А я всім хочу подякувати за увагу, щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім бажаю миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.